У попередній серії. Так, дівчата, без паніки, ми її врятуємо. Немає барбі, немає свята. Треба все обшукати. Ось вам локація ключа. Знайдете його, робіть з ним, що хочете. Це що таке взагалі? Це, мабуть, якась пастка. Або вона просто насміхається з нас. Ну і як це зрозуміти? Хоча це схоже на магічне послання. І як нам це зрозуміти без магічних знань? Герміона, вона нам точно допоможе. Так, я знаю, де вона. Ходімо. Венс, Дейніт та Френк виграли барбі, щоб зіпсувати свято. Заперли її в кімнаті і заховали ключ. Венс дивілаши чаровне послання, де шукати ключ. Тут ми нічого не можемо зрозуміти, потрібна магія. Допоможи! Зберігайте спокій, леді. Зараз розберемось. Я зрозуміла, це ж басейн з кульками. Бінго! Точно басейн з кульками. Ну біжимо сви. А як тут можна щось знайти?